Чи лишиться лідером Сполучені Штати? Будемо говорити далі, і не лише про них, звичайно ж. Taras Zahorodniy, политтехнолог, на прямому зв'язку з нами. Пане Тарасе, мої вітання, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Що відбувається в Америці? Чому питання фінансування України не було, власне, продовжене під час ухвалення бюджету? І загалом, з чим ці всі події, ці всі обговорення ви пов'язуєте?
Ну, там декілька подій накладаються один на одного. Тут, ну, знаєте, це у нас просто україноцентричне бачення світу, так? Ми думаємо, що все крутиться навколо України. Е, я думаю, що там питання це було пов'язано в тому числі внутрішньополітичними е, розборками всередині Сполучених Штатів Америки, які напряму пов'язані з виборами президента Сполучених Штатів Америки, які відбудуться двадцять четвертого, в двадцять четвертому році. Оскільки там президентський цикл вже почався, і тому, відповідно, там питання фінансування, куди там перерозподіляються гроші, і в тому числі під ці різні стосунки, в тому числі потрапляє Україна. От. Ну і плюс позиція лідера перегонів серед республіканців пана Трампа всім відома, який наполягає на скороченні допомоги зі України і так далі, і так далі, і так далі. Тому за цим слід слідкувати, але ми повинні добиватися пріоритетів. Пріоритетно для нас, для України, це укладення угоди саме зі Сполученими Штатами Америки, які у нас називають як гарантія безпеки. Ну, це не гарантія безпеки, це всі більше слід називати гарантії про допомогу Україні. За ізраїльським варіантом або, або єгипетським варіантом, вони, в принципі, і там, і там допомагають. Тобто це гарантована, гарантована допомога України, наприклад, військовій царині, ну там, не знаю, може бути там три, може десять мільярдів на рік, це незворотня допомога. А як це робиться Ізраїлю приблизно так? І якщо ця угода буде ухвалена, ми менше будемо залежати від розбірок в Білому домі і президента, який там буде. Він не зможе нічого поміняти. От на чому ми це концентруватися. Це перше, що яке завдання нашої дипломатії, ну і, звичайно, допомога повинна там педалюватися Україні. І наступне – це самим себе міняти. Ми повинні раз і назавжди розуміти, що Америка – це протестантська країна, яка побудована на протестантській етиці, яка полягає в тому, що ти сам собі повинен допомагати, ти сам повинен чесно е- трудитися, і тоді тобі будуть допомагати. До чого я? Тому що от пан Трамп, якщо уважно подивитися, що він слухає, що він говорить, або трампісти, вони десь в такому форматі і говорять, що е, американські платники податків е, е, фінансують війну, яка е, особисто до них не має ніякого стосунку.
Далі вони запитують, що Україна зробила для того, щоб самі ставати сильнішими, тобто переход на військові рейки, масове виробництво зброї і так далі. Якщо вони цього не бачать, тоді вони задають запитання, чому сама Україна не хоче собі допомагати. Мабуть, українцям ця війна не потрібна. Якщо українцям ця війна не потрібна, то чому вона повинна бути потрібна платникам податків Сполучених Штатів Америки? Тобто ми повинні дослухатися до цього і розуміти, що а, самим починати масово виробляти зброю, і, як не дивно, тоді республіканці нам будуть більше допомагати, тому що допомагають сильним, які спроможні собі допомагати. Це означає, що боротьба з корупцією всередині країни, це створення тиску, в тому числі на уряд, щоб він нарешті почав переходити на масове виробництво зброї, так, і фінансуючи не, не різні ліві програми, які не мають стосунку до війни, а фінансувати озброєння, вирішити нарешті питання оцього ідіотизму, який склався всередині уряду, коли ДАСУ, Державна аудиторська служба, робить висновки, що підприємства оборонного комплексу не повинні отримувати прибутки, а ту мізерні прибутки, які вони отримують, вони повинні повернути державі. В результаті ми бачимо, що навіть вже таке флагманське підприємство, як ка бе «Луч», яке виробляє Вільхи, яке виробляє Нептуни, змушено звертатися публічно до уряду, щоб вони нарешті вирішили це питання. Бо на підставі цього висновку вже наші правоохоронні органи починають порушувати кримінальні справи та знищувати наш оборонний комплекс. Це що? Це на кого працює наш уряд, так? Вирішувати питання спрощення виробництва зброї, ліквідувати нарешті Укроборонпром колишній, який в такому вигляді ні на що не спроможний на що виробляти. Гусєв, Мілованов, всі ці чудо-менеджери показали свою неспроможність організовувати виробництво зброї. І тому цей концерн повинен бути ліквідованим. Його складові концерну, там Артема, те саме ка бе «Луч», Антонова, повинні напряму отримувати замовлення від Міністерства оборони без будь-яких посередників. Не треба їм розповідати, як, що і як робити. Фінансування тоді, коли ми стаємо сильнішими, коли у нас з'являється зброя для того, щоб в тому числі бити по території Російської Федерації, тоді ставлення до нас буде зовсім інше, в тому числі серед республіканського електорату. Вони будуть бачити, що країна сама починає мобілізуватися, вони будуть бачити, що е, українці починають самі собі більше допомагати. І як це не дивно, у них така логіка, ну якщо вони самі собі допомагаємо, тоді ми повинні теж їм допомагати, бо вони діють, як діяли теж Сполучені Штати Америки під час Другої світової війни.
Про В П К ви заговорили. Днями президент Зеленський оголосив про заснування Альянсу оборонних індустрій, який об'єднує представників оборонпрому з усього світу. Наскільки ви бачите тут перспективу дійсно зміцнення нашого оборонного комплексу, залучення інвесторів з-за кордону? Ми бачили, як деякі вже відкрито закликають чиновники з різних країн відкривати заводи з виробництва зброї безпосередньо в Україні. Наскільки...
Ну, це, це правильно. Ну, сподіваюся, що там є підґрунтя, в тому числі тому, що публічно це дуже добре, що президент це робить. Я побачив пана Шмигаля, нарешті пан Шмигаль прикине, прокинеться і вирішить питання щодо фінансування озброєння. Збере, наприклад, аж двох міністрів, це міністра фінансів та е, міністра юстиції, щоб переписати всю нормативну базу, щоб у оборонних підприємств не було таких ідіотських проблем, які зараз вони існують. Так? Е, Сподіваюся, що він почув, хоча президент давав йому доручення ще, за моєю інформацією, що три місяці тому. Сподіваюся, що це нарешті буде скасовано, увесь ресурс буде інвестований в озброєння і так далі. Але ми теж повинні розуміти, що це, це правильно, трансфер технологій повинен бути, більше повинно вироблятися у нас, тому що це наша війна, тому що західним виробникам, в принципі, ну, байдуже, знаєте, за великим рахунком, скільки там коли постачається, тому що у них власні контракти і так далі. Ми повинні розуміти, що воно повинно вироблятися у нас, нам повинно більше технологій надходити. Але тут ми ще повинні розуміти питання, а, наприклад, якщо ракета зроблена з американських деталей, чи а, буде спроможність запускати цю ракету по території Росії, наприклад? Це теж таке питання. Тобто ми повинні на це теж наполягати, на це зважати. Сподіваюся, що у нас є там і приватні підприємства, які готові працювати. От нещодавно я бачив, General Dynamics, відома теж оборонна компанія, компанія «Українська бронетехніка» теж розглядає можливість запуску виробництв. Більше спільних виробництв, більше технологій, які повинні залучатися до нас. Держава, держава повинна ж створювати аналог таких фонду перспективних досліджень, як є в Америці, в Америці є DARPA, такий фонд, який фінансується Пентагоном і урядом, для того, щоб досліджувати перспективне озброєння. Тобто зараз як виробники приходять з тим, що у них є, що вони зробили, так? Але Україні потрібно ще фінансування <coughs> від держави, щоб фінансувати дослідження, а що робити те, що зараз ще немає, так?
Там штучний інтелект, нові технології, нові композитні матеріали і так далі. Ми повинні розуміти, що наша зброя повинна на покоління випереджати росіян. Це раз. Ми повинні розуміти, що демографічний ресурс Росії значно більший. Тому ми повинні розуміти, що єдиний шлях для перемоги – це механізація нашої армії. Так? Чим більше у нас буде а, заліза, тим швидше буде перемога, тому що м'ясо у них значно більше, вони можуть закидати його, і вони наздоганяють, до речі, по дронах нас і так далі. Але у нас нові технології повинні бути, системи П П О, в тому числі, я знаю, що наші ракети вже є для П П О подібні і так далі. Тобто ми на цьому повинні концентруватися. Україна повинна розуміти, що для перемоги значно зусиль повинно більше бути в тилу в тому числі. А цим повинен займатися уряд. Виробництво, промисловість, спрощення завезення е, верстатів, е, організація, мабуть, підземних приміщень для виробництва. Це теж повинен уряд брати на себе для того, щоб вони були недоступні для ракет противника і багато чого іншого. Все тільки на оборону, все на збереження життя наших солдат, масове виробництво заліза, яке ми повинні закидати росіян, тому що вони можуть закидати нас м'ясом, а ми бережемо життя кожного солдата, і це наш пріоритет. І чим більше буде заліза, тим буде краще для нас.
Ну, от про закидання залізом. Росія теж, власне, спробує до тридцяти відсотків загальних державних витрат зрости витрати цієї країни на оборону. Відповідно, за ці гроші будуть так само збирати зброю і так далі. Які країни можуть допомогти у цьому Р Ф?
Ну, там і так допомагають, десь Іран допомагає, десь Китай не прямо допомагає, десь вони контрабандою завозять, наприклад, обладнання з інших країн. Тут питання, як ми повинні, яка стратегія у нас повинна бути. Знищення цих підприємств, які вони роблять, так? Вирізати конструкторів, вибачте, на такому слові, як, як, як діяв Ізраїль. Як Ізраїль, наприклад, не дав створити Єгипту в п'ятдесятих-шістдесятих роках ракетну програму. Єгипет же хотів будувати ракетну програму. Вони взяли колишніх нацистських вчених, які працювали в Німеччині, собі почали організовувати виробництво. Що робив Ізраїль? Він вже нікого не чекав. Вони провели профілактичну бесіду, бесіду з такими вченими, деякі закінчили е, прикрим самогубством на території Єгипту, потім навідались до родичів похмурі хлопці та дівчата вже в Німеччині, які пояснили, наскільки неправі їх, е, е, їх родичі, які зараз в Німеччині. Потім тиск був на уряд Німеччини, і вони досягли свого. Так і ми повинні розуміти, що і знищення, в тому числі їх промислових виробництв, технічних рішень. Це робота вже спеціальних служб, в тому числі у них повинно бути відповідне озброєння, так, яке дає можливість знищувати це дистанційно. Бажано, щоб у нас ракети були на тисячу, на півтори тисячі кілометрів. Наш Мосад Ес Бе У, яка демонструє таку гарну роботу на території тимчасово окупованої, там дохнуті колаборанти, там, і там вони там арештовують кого потрібно, різних агентів і так далі. От це теж робота на території Російської Федерації. Все це війна по-серйозному, і окрім як ставати таким озброєним табором військовим, Україна, ну, по-іншому шлях до перемоги буде дуже довгий. Тому ми повинні брати, дивитися, як це вже робив Ізраїль в першу чергу.
Ну і ці роботи вже тривають. Головне управління розвідки успішно атакувало стоянку російських вертольотів у Сочі. Пише про це «Українська правда» з посиланням на свої джерела в ГУР. А, власне, уточнюється, що внаслідок атаки українських безпілотників є влучання по цій стоянці у районі Адлера в російському Сочі. Приблизно у той же час дрони атакували Смоленськ. За даними російських видань, ціллю був Смоленський авіазавод, що входить до держкорпорації «Тактичне ракетне озброєння». Такий сьогодні видався день на території країни-агресорки. Щодо Таурусів, власне, Медведєв висловився і сказав, що німецькі заводи стануть для окупантів законною ціллю, якщо Німеччина передасть Україні ракети «Таурус». Ну і це була відповідь на слова очільниці комітету Бундестагу з питань оборони Марії Агнес Штрак-Циммерман на те, що Україна має отримати «Тауруси», ба більше, має право атакувати за допомогою «Таурусів» цілі на території Ер Еф. Чи близька Німеччина до ухвалення передачі цих далекобійних ракет нашій державі, на вашу думку?
Ну, імовірність, я думаю, така існує, існує, тому що після того, ну, британці ж французи передали. Це вже є прецедентом для країн НАТО. А що Медведєв не говорить, що виробники цих ракет чомусь не знаходяться під ударами, що таке застяв і так далі. Тому це, звичайно, лякалки. Але я б не сподівався, що вони дозволять бити по території Росії. Це все ж таки буде залежати від Сполучених Штатів Америки, як політика яких щодо ядерних держав полягає в тому, що зброя України буде надаватися, але для застосування тільки на території України. Я не думаю, що щось поміняється, мало ймовірно, ну принаймні, це дуже маленький відсоток. Тому ми повинні сподіватися на власні розробки. Ну, як ви сказали, ГУР там мочить, наприклад, аеродроми. Ес Бе У показує, як вони мочать в Курську енергооб'єкти, які живлять, наприклад, військове підприємство, або показують, як їхні надводні дрони знищують Чорноморський флот Російської Федерації. Ну, таке гарне змагання. От ми на цьому і повинні розуміти, що це тільки власна розробка. От дивіться, коли на сі ен ен було показано оці дрони, в тому числі надводні, от уявіть собі десять тисяч дронів і фактично Чорноморського флоту Російської Федерації в, в Чорному морі і не буде. Ну, це дуже добре. А це, це пан Малюк, коли про це говорив, він говорив, що вони організували виробництво, так, під свої потреби в підземних приміщеннях. От ми повинні розуміти, що от будувати підземні приміщення, а в Україні є багато підземних приміщень ще з часів Радянського Союзу, які взагалі розраховані на удар тактичною ядерною зброєю. І вони недоступні для російських ракет. От там організовувати виробництво. Якщо немає, вибачте, копати в Карпатах, для цього треба застосовувати обладнання, яке риє метро, наприклад, і так далі. Все, все переводити під землю, як це, до речі, Ізраїль робив у себе на території. І тоді воно буде, виробничі потужності будуть недоступними для ворога, це і робочі місця, це і технології, і багато чого іншого. Тому що в... ми повинні розуміти, що в співпраці з західними компаніями завжди буде стояти питання передачі доступу до технологій. Це дуже важлива річ. Тобто тут же ж питання в софті, а хто буде його контролювати, а електроніка, як вона буде працювати і багато чого іншого. От дивіться, як, наприклад, робить Ізраїль. Вони закуповують, наприклад, у, у США, наприклад, еф шістнадцять, їхні літаки, так, ну, як платформи, які, тому що, ну, їм невигідно і немає сенсу робити, хоча вони робили літаки самі до сімдесят третього року, там о Міражі вони, Моссад вкрав якраз е, креслення міражів, вони робили у себе міражі. Але потім вони як? Вони почали спеціалізуватися, вони роб... вони бачать, що це дуже дорого, власне, літаки робити. Вони почали брати як платформу спочатку еф шістнадцять, ну там двигуни, сама, ось сама ця коробка. А ось що стосується електроніки, авіоніки, радарів, бомб власних, вони вже роблять самі, тому що вони контролюють оці головні процеси, так? Тому що і ми на цьому повинні сконцентруватися. ве пе ка повинні, навчальні заклади повинні працювати в цьому напрямку. Перебудова професійної вищої освіти, в тому числі, це вже повинно Міністерство освіти розширювати.
Пане Тарасе, ваша думка зрозуміла, її ще довго насправді можна обговорювати цю тему. Я е, знаю, що ми обов'язково будемо до неї звертатися час від часу. На жаль, ефірний час обмежений. Я дякую вам за коментарі. Дякую, що доєдналися. Taras Zahorodniy, політтехнолог, був із нами на прямому зв'язку.